В Україні запрацювала соціальна програма. Ветерани та ветеранки з інвалідністю, а також члени їхніх сімей можуть безоплатно навчатися керуванню спеціалізованим авто.
Про всі нюанси цієї програми ми розпитали заступника міністра у справах ветеранів України Руслана Приходька.
Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Хто саме може безоплатно скористатися послугою?
На сьогоднішній день впровадженою Міністерством у справах ветеранів послугою безоплатної можливості пройти навчання і підготовку для подальшого отримання прав для водіння транспортними засобами мають право особи з інвалідністю внаслідок війни, члени родин осіб з інвалідністю внаслідок війни, члени родин загиблих захисників і захисниць України, які мають відповідно інвалідності.
Угу. Чи всі члени родини мають право на безоплатне навчання, і ветерани, його дружина, повнолітні діти, чи тільки ті, хто мають інвалідність, чи хтось один від родини?
Варто зазначити, що ми говоримо про перший ступінь спорідненості родини і виключно про тих членів родини нашого захисника чи захисниці, які мають інвалідності, оскільки цей проект передбачає саме навчання водінню тих наших захисників і членів їх родин, які мають інвалідності.
Йдеться про когось одного від родини?
Ні, визначеного обмеження немає. Зверну вашу увагу на те, що важливим є те, що необхідна наявність медичної довідки, яка підтверджує можливість керування транспортним засобом встановленого зразка.
Угу. А як щодо категорії родини загиблих захисників та захисниць? Безкоштовно отримати водійське посвідчення можуть лише ті, в кого є інвалідність?
Так, це питання сфокусоване саме на наших захисниках, членах їх родин і родинах загиблих захисників і захисниць, оскільки мова йде саме про навчальні центри, які готують осіб з інвалідністю. Це спеціалізовані заклади, системи вищих закладів освіти, Міністерства внутрішніх справ України, які мають відповідні акредитації. На сьогоднішній день такі навчальні центри розгорнуті на базі 7 вищих закладів освіти Міністерства внутрішніх справ, але в подальшому ми точно будемо розширювати дану географію до інших закладів, які або вже мають відповідні акредитації і мають спеціалізоване обладнання, а також висококваліфікованих фахівців, які мають відповідні навички і вміння для підготовки роботи і навчання наших захисників і захисниць їхніх родин з інвалідностями. І, відповідно, про такі рішення ми в подальшому будемо також комунікувати.
А, власне, про географію. У яких населених пунктах України ця послуга зараз доступна?
На сьогоднішній день, перш за все, хотів би зазначити, що ветерани і їх родини або родини наших полеглих героїв мають право звернутися і отримати таку підготовку незалежно від того, де вони проживають фізично, але фактичне навчання буде здійснюватися саме в закладах, які знаходяться в Києві, в Харкові, відповідно в Кропивницькому, це Донецький державний університет внутрішніх справ, який є релокований, це місто Львів, це місто Дніпро, це Одеса і, відповідно, Кривий Ріг.
Угу. І цей вибір зумовлений саме тим, що там є потрібна база і потрібні фахівці, так?
Так, це така географія визначена виключно спеціалізованими для надання таких якісних послуг закладами.
А є плани збільшувати, розширювати цю географію найближчим часом?
Да, на сьогоднішній день, за даними Міністерства внутрішніх справ, 4 заклади в інших регіонах, таких як Житомир, Закарпаття, Миколаїв і Рівне, сьогодні вже отримали також акредитації. 5 закладів таких спеціалізованих автошкіл на сьогодні проходять процедуру акредитації. Після того також будуть внесені додаткові зміни в подальшому, знову ж таки, враховуючи аналітику ефективності даної програми, залученості ветеранів, запит з інших регіонів. Відповідно до цього ми будемо коригувати відповідну географію, розширюючи перелік таких закладів.
Угу. А розкажіть, який алгоритм дій, куди треба звертатися, з чого почати тим, хто може і хоче взяти участь в програмі?
Да. Перш за все, якщо є можливість звернутися до відповідного фахівця супроводу ветеранів війни або до нашої єдиної ветеранської лінії за номером 0800 505 217 для отримання вичерпних консультацій, так зазвичай набагато простіше, або ж звернутися до структурного підрозділу з питань ветеранської політики за місцем реєстрації або фактичного проживання, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб. Тобто до місцевої адміністрації звернутися до структурного підрозділу з питань ветеранської політики, відділу чи управління, або до обласних військових адміністрацій чи районних, як зручно людині. Всі вони мають на сьогоднішній день повноваження якісно проконсультувати наших захисників або членів родин і укласти з ними трьохсторонній договір між безпосередньо ветераном або членом родини, структурним підрозділом і навчальним закладом, в якому буде забезпечена відповідна підготовка. В подальшому звертаю увагу знову ж таки на те, що необхідно при подачі документів документи, які посвідчують статус або родинний зв'язок плюс статус нашого ветерана, у разі якщо це саме член родини, а не член родини загиблого захисника. Також висновок рішення експертної комісії з оцінювання повсякденного функціонування особи і відповідну медичну довідку, яка визначає те, що особа має право керування транспортним засобом.
Угу. І це всі документи?
Це основні документи, всі інші – це вже технічні документи. Так.
Ага, технічні документи, про які під час консультації людина отримає інформацію, да? Угу.
Так, ну, звісно, це паспорт, ідентифікаційний код у разі його наявності, або ж документ, який посвідчує те, що людина відмовилася там свого часу отримувати такий ідентифікаційний номер і так далі. Тобто, ну, загально громадянські документи.
Угу. А скажіть, чи можливо самостійно обрати, в якій автошколі ти будеш займатися? Як цей процес відбувається?
Да, насправді у нас абсолютно децентралізована модель, яка дозволяє обрати той заклад, який є зручнішим, і безпосередньо вже в ньому в подальшому проходити підготовку навчання і подальшу реалізацію.
Угу. Давайте поговоримо про саму програму навчання, у чому вона полягає, з чого складається?
Сама програма полягає, як в цілому і звичайні програми для всіх громадян України в теоретичній і практичній частині, виключно вже там глобальна відмінність полягає в тому, що саме підходи, методи і там наповнення цієї програми відрізняються, враховуючи специфіку роботи з людьми, які мають інвалідності.
Угу. Зрозуміло. Скажіть ще, скільки спроб здачі на права є безоплатними? Не завжди вдається з першої спроби це зробити. Наскільки це можливо?
Да, дійсно, не кожен здає з першої спроби, адже іспит – це вже історія, яка не містить певної там пільгової ознаки, адже це допуск людини до подальшого керування транспортним засобом. І тут, звісно, ми несемо відповідальну позицію. Тому кількість таких спроб не є лімітованою. Єдине зазначу, що вони не є безоплатними. Теоретичний іспит коштує так само, як і практичний безпосередній іспит. Зазначу, при цьому людина не обмежена в кількості, і саме навчання є повністю безоплатним. А це вже процедура здачі на водійське посвідчення, вона є загальною для всіх.
Добре, дуже дякую вам за цю консультацію.
Так.
Впевнені, що вона буде корисна нашим глядачам. До нових зустрічей на «Ранку вдома».
Да, я за можливості зазначу, що в цілому така програма для цивільних осіб коштує 6 тисяч гривень. Натомість для наших захисників вона надається повністю на безоплатній основі, адже сплачується за рахунок коштів Міністерства у справах ветеранів, як одна із програм підтримки і реінтеграції наших захисників з метою забезпечення їх мобільності і доступності для них повсякденного функціонування, а також з метою доступності в частині працевлаштування і подальшої вже там соціальної реінтеграції. Також хотів би зазначити важливий елемент того, що дана програма є частиною глобальної державної програми безбар'єрності, входить в стратегію безбар'єрності першої леді пані Олени Зеленської і відповідно реалізована нашим міністерством в рамках загальнодержавної політики.
Дуже дякую, важливі зауваження. Дякую вам за це і за увагу, що нам приділили. До зустрічі.
Да, щиро вам дякую, на все добре, до побачення.
До побачення.